Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословений четверг. Живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в любові. Сьогодні візьмемо посилання, яке було у нас 18 березня. Я вже думаю, що всі його проаналізували, прочитали, пороздумували над ним, тому зробимо сьогодні короткий коментар ще до цього. Спробуємо зрозуміти, що Марія нам хоче донести в цьому посиланні, яке нам дається, так скажемо, на цілий рік. Ну, а цілий рік, а і власне, на ціле життя. Це посилання було через Мір'яну Солдо, яка має раз в рік зараз такі об'явлення 18 березня. Дорогі діти, з милосердної Божої любові я з вами. І тому, як мати, закликаю вас, щоб вірили в любов. Любов, яка є єдністю з моїм сином. Любов'ю допомагаєте іншим відкрити свої серця, щоб пізнали мого сина і щоб полюбили його. Мої діти, любов творить те, що мій син своєю благодаттю освітлює ваші серця, росте у вас і дарує вам мир. Мої діти, якщо живете любов'ю, якщо живете моїм сином, матимете мир і будете щасливі. У любові є перемога. Дякую вам. Неймовірне посилання, дуже глибоке, дуже, дуже таке пронизливе. Скільки разів тут сказано про любов, що таке любов і власне, чого у нас немає. <laughs> Я би сказав, воно у нас є, але з чим у нас є проблеми? Бо любов це те, власне, коли ти жертвуєш свій час. Як Домінік Хмелевський каже, як пізнати, кого ти любиш сьогодні більше? Подивись, кому ти приділяєш більше часу. Чи ти приділяєш новинам більше часу, телевізору, серіалам, чи ти все-таки приділяєш більше часу Богу, більше часу ближнім, більше часу своїй сім'ї, дітям, дружині, чоловіку. Також це любов. Це любов. Любов буквально вимірюється в тому сенсі, кому ти приділяєш час, з ким ти хочеш бути, з ким ти навіть і через не хочу будеш. Розумієте? Ось це вимір любові.
Так вимірюється любов. І сьогодні можемо проаналізувати своє життя, піти на цю глибину, на цю тишу і сказати: Боже, да я взагалі, виходить, тебе не люблю, бо я так мало часу маю для тебе, маю для розмови з тобою. Я, може, маю навіть час відтарабанити молитву якусь, і то в тому нічого поганого нема. Але якщо я не маю тебе, Господи, відносин з тобою, прагнення бути з тобою, бути в твоїх обіймах, ну, просто перебувати з тобою. Ось це проблема, ось це проблема. І тут нам Марія каже, що без цієї любові до Бога, ну, бо треба розібратися від початку справжня любов. Йдеться не про штучну тут любов, а про справжню любов. А справжня любов – це те, що ти ніколи не купиш, ніколи не заробиш. Це є справжня любов, вона дається по благодаті. Це, що ми дуже потребуємо, те, що ми всі маємо, і так мало скупимось це сіяти. Скупимось на те давання, віддавання любові. Але кожне серце прагне любові, кожна людина прагне любові. І коли бачу тут, ну, чудеса постійно, я тут живу в чудесах, але я живу в Меджугорі, хто не знає, то постійно, як люди приїжджають, перемінюються, перемінюють мислення, перемінюють пріоритети життя. Дивляться і розуміють, я все життя бігав за грошима, за кар'єрою. А тут приїжджаю, думаю, втратив 50 років життя. Ну, не то, що втратив, але то, що бігав за марнотами цього світу. Не мав тої любові, не мав часу на ту любов, бо мав тільки гроші. Мав... Про що ти думаєш цілими днями? Про гроші? Ну то любиш, що ти? <laughs> Або кого? То, власне, і те також аналіз ми можемо провести. Про що я цілий день розмишляю, про що я думаю? Про своє здоров'я, про гроші, про, не знаю, житло своє, що я там будинок куплю, або другий, або дачу десь в горах чи на морі побудую. Ось, власне, які думки плекаєш сьогодні, які я сьогодні думки плекаю. Знаєте, я вчора слухав, бо мав вчора таку довгу дорогу до Сараєва, туди-назад, то 6 годин в автомобілі. І я так слухав багато конференцій Домініка, і мені така одна попалась молитва серцем. Це жахливо, ну, жахливо, бо добра конференція, але жахливо, що я відчув, що я не постійно такий. Ну, бо він каже, що ми покликані до того, щоб постійно з Богом розмовляти. Постійно, постійно скучати за ним. Буквально постійно прагнути Його.
Прагнути. А в мене іноді буває, також виходжу, можу війти в служіння, в працю і згубитися. В кожній секунді Господь прагне, щоб ти казав: люблю тебе, Господи, люблю тебе, Господи. Можеш піти на пустиню і нічого не казати там. Просто казати одне слово: люблю тебе, Господи. І дуже він так гарно каже, що не треба йти там відмолитися 10 вервиць, а піди відмолись десяток, але зроби його повільно, повільно. Тобто зроби так: Отче наш, пауза, що єси на небесах, пауза. І роздумуй над цими словами. Чому Отче? Чому Отець? Ну, бо у нас Отче наш, то, знаєте, звучить як відчим, відчим мій. <laughs> Але направду то татусю мій. У нас Отче наш хіба переклад неправильний? Нам треба перекладати машину тату мій, котрий є на небесах, розумієте? Вкладати це слово. Над одним словом можна роздумувати. Довго. І так помолитися Отче наш. Можна, каже, цілу годину молитися Отче наш. Так повільно. Кожне слово, розважати над цим словом. Один Отче наш, другий, третій. І ти потім не знаєш, година вилетіла, вилетіла, а ти хіба Отче наш один помолився. Але ти в цьому Отче наш був в присутності цій Божій. Ось що таке молитва серцем, коли ти присутній в кожнім слові, котре йде від Бога. Бо Отче наш, ця молитва – це є Слово Боже, яке Господь дарував. Не ми її придумали, це Господь нам її дав, щоб ми в ній просто занурювались в неї. І так само радуйся, Марія. Радуйся, Марія, пауза, благодаті повна. Роздумати, що означає благодаті повна, що має повноту всіх благодатей. Це над одним словом можна, що таке благодать роздумувати, потім, що таке повна благодать. І це все в любові цій робити, в цій любові, прагнути цієї любові і давати цю любов. Тож сьогодні глибокі, дуже посилання, направду дуже глибокі. Марія каже, з милосердної Божої любові я з вами, бо Бог так любить вас, діти, що дає мене вам. Дає. Бо не було б Марії, знаєте, то було б складніше. А Марія нас провадить, провадить, веде за руку. То каже Домінік Хмелецький, візьми Марію за руку і йди, йди до Ісуса.
А з іншої перспективи прочитаємо. З милосердної Божої любові я з тобою, Марія каже. І зі мною і з тобою. І тому, як мати, закликаю тебе, щоб вірив в любов. Любов, яка є єдністю з моїм сином. Любов'ю допомагаєш іншим відкрити свої серця, щоб пізнали мого сина і щоб полюбили його. Дитинко моя, любов творить те, що мій син своєю благодаті освітлює твоє серце, росте у тобі і дарує тобі мир. Дитинко моя, якщо живеш любов'ю, якщо живеш моїм сином, матимеш мир і будеш щасливий. Ось справжній, єдиний рецепт справжньої любові, справжнього щастя. Це один єдиний рецепт. У любові, каже Марія, є перемога. Де перемога? Де перемога сьогодні? У любові. Розумієте, як це глибоко? І це також для України стосується. Бо ось останнє речення, каже Марія, у любові є перемога. Ми сьогодні шукаємо ту перемогу. Де та перемога? Коли вона там буде перемога? Буде перемога, коли любов запалає в твоєму серці. Тоді буде перемога. Я тобі гарантую, тоді буде перемога в твоєму житті. Тоді вже не важливо буде, де війна, коли війна, яка війна. Буде перемога в твоєму серці. Перемога Ісуса в твоєму серці. Ось це перемога. Коли ти почнеш любити, незважаючи на будь-які обставини, почнеш любити. Дуже важко, дуже важко, але можливо. Як можливо? Ну, тут всі є рецепти. Тут ще раз прочитайте це послання, подумайте над ним, хіба можна було б годинку, дві, три пороздумувати. Бо всі є інструкції, що треба, як шукати, де взяти. Хочеш бути щасливим? Ну то май любов. І май справжню любов. Бо, каже Марія, любов, яка єдністю з моїм сином. Ось справжня любов. Коли ти єднаєшся з Ісусом і вже дивишся не своїми очима людськими, а Ісусовими очима. Тоді ти бачиш, як люди, ну, як людей буквально сатана зводив. Ти вже не осуджуєш ту людину, бо розумієш, що вона була в тих обставинах. Знаєте, багато свідчень, коли люди кажуть, мене не любили батьки, а їхні батьки теж не любили. Мене картали, мене то. І я такий жорстокий. І я такий жорстокий. Бо ми передаємо, на жаль, по поколіннях не любов, а злобу, ненависть, не любов.
І сьогодні Господь хоче це обрізати, цю твою по поколінням і в моїм так само поколіннях. Обрізати на нас, на мені, на тобі, хоче обрізати цю шкалу нелюбові і зачати нову шкалу поколінь в любові. В любові. Тож сьогодні практика. Піди до своєї дружини і скажи: люблю тебе, кохана. А ти, кохана дружина, піди до свого чоловіка і скажи: люблю тебе, коханий. І так само до дітей. Якщо ти дітям сьогодні не кажеш, що я тебе люблю, то обов'язково треба сказати. Ти син, я тобою пишаюся, люблю тебе. Який би він не був, але він хоче чути ці слова. Який він. І так само до дочки піти і сказати: ти красива моя донечка, найкрасивіша в світі. Люблю тебе. Це татусів стосується. Знаєте, є цілі реколекції, як тато має поводитись з дочкою, як з сином поводитись. І ми маємо це все пізнавати. Маємо. Щоб на нашому поколінні обірвалася череда проклять. Щоб на нашому поколінні почалось життя в любові. Бо скільки ти любові даш своїм дітям, стільки й вони дадуть своїм дітям. Розумієте? А любов – це і є передання Ісуса. Передання. Показати своїм прикладом, як ти любиш Ісуса. Як ти хочеш жити Його словами, Словом Його. І тоді відроджується істинне щастя, істинна любов. Як ти вже не потребуєш нічого, не потребуєш ніяких наркотиків, ні замінників, ні алкоголів, нічого тобі не потрібно. Тобі тільки потрібно зайти в церкву і поклонитися Ісусу, і побути з Ним там. І то є радість, то є мир, який наповнює, сповнює тебе і сповнює твоє життя щастям. Каже Марія, щастя. Без любові не будеш мати щастя. Якщо живеш любов'ю, якщо живеш моїм сином, матимеш мир і матимеш щастя. Будеш щасливим. Будеш. А якщо Марія каже, що будеш щасливий, то означає, будеш 100% щасливий. Якщо матимеш любов і матимеш мого сина. За приклад цієї любові. А яка його любов? Що він своє життя поклав за мене і за тебе. Це є найвища любов. Тому коли бачимо хрест, це не метод тортур, це є найвищий прояв любові. На жаль, не всі це розуміють, але так є. Так є.
Тому, любі брати і сестри, всіх вас люблю, всім вам дякую за коментарі. В любові є перемога, в любові є наша перемога, в любові є перемога України, в любові є перемога в твоїй сім'ї, в любові є буквально щастя, щастя, яке належить нам. Все ми маємо. Нема нічого, Марія не сказала нічого, щоби ми не мали. Ми це все вже маємо. Тільки взяти його потрібно. Взяти. А щоб його взяти, треба мати час, дорогоцінний наш час, який ми, на жаль, спускаємо іноді в унітаз. Тому сьогодні прагнемо цієї любові і аналізуємо своє серце. Де я? Де я? Де мій день проходить? З ким я? З ким я цього дня спілкуюсь, розмовляю? Де, скільки часу я розмовляю з Ісусом? Скільки я часу маю з Ісусом? І тоді бачимо, що, на жаль, я так само бачу, Боже, так іноді мало мене, так мені тебе мало. Я наче цілий день з тобою, але іноді так далеко. Ось тому давайте сьогодні наблизитись до цієї Божої любові. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.